Чи готовий і здатний у найближчому майбутньому, скажімо, протягом 12 місяців, сісти за стіл переговорів? 12 місяців.
Ви повинні переконатися, що він розуміє, що не може виграти в довгостроковій перспективі. Я багато спілкуюся з українцями, і вони мають реалістичний підхід до світу і того, як він виглядає.
They have a realistic approach to the world and what it looks like.
І я вважаю, що це дуже позитивний підхід, і ми повинні намагатися підкреслити це.
And I think it's a very positive approach. And we have to try to emphasize that. And what I mean by that is I go back to history and I look at what's happened in history over the years.
І що я маю на увазі? Так, це те, що я повертаюся в історію і дивлюся на те, що сталося в історії протягом років, і я повертаюся до початку з Конрадом Аденауером.
And I go back to starting with Konrad Adenauer. Konrad Adenauer was the first chancellor of Germany.
Конрад Аденауер був першим канцлером Німеччини. Він знав, що ніколи не отримає об'єднану Німеччину за свого правління, але з часом сказав, зрештою Німеччина буде об'єднана, що і сталося.
So unified Germany was But over time, he said eventually Germany will be united, which it was.
Зрештою, Німеччина, ймовірно, буде частиною НАТО, що і є.
Eventually, Germany will probably be part of NATO, which, and you have to look, what does this look like in the long term?
І ви повинні дивитися, як це виглядає в довгостроковій перспективі. Іноді не можна просто дивитися на короткострокове рішення.
Sometimes you can't just look at the short-term solution. You have to look at the long-term solution.
Потрібно звертатися до довгострокового рішення.
And it's hard.
І це важко.
And you know it's hard.
І ви знаєте, що це важко.
But we kind of owe it to the select part of our population.
Але ми, так би мовити, зобов'язані це зробити для особливої частини населення.